Наша програма направлена на підтримку ветеранів. Система підтримки ветеранів в Україні, саме в освіті, досить нова. Ми будуємо її, спираючись на міжнародний досвід, але пристосовуємо її до наших українських реалій. Мета нашого проєкту – це підготувати 39 тренерів, які повернуться в свої навчальні заклади і будуть готувати викладачів в цих закладах, працювати в класах з ветеранами і створювати саму систему підтримки в цих закладах. Сама освіта – це дуже важливо для ветерана. Вони мають свій унікальний досвід. І ми би хотіли, щоб навчання в навчальному закладі, в університеті, в коледжі це було можливістю для них, а не бар'єром. Ми розробили цю програму, спираючись на міжнародний досвід в партнерстві з Американським університетом Північної Кароліни, який має свій ресурсний центр, який підтримує ветеранів. Нашим головним експертом був Роб Палермо, який очолює цей центр, який сам є ветераном і підтримує студентів-ветеранів в цьому університеті. Головний партнер цього проекту – це ветеранський центр розвитку Львівської політехніці, тренери якого є тренерами в цій програмі. Також ми залучили військового психолога, який працює в Лісовій Поляні, в військовому госпіталі, Андрій Полтавцев, і спеціалістів, які працюють з ветеранами вже давно, з 2014-2015 року, це громадська організація «Долоні дотику». Основним компонентом нашої програми є підготовка саме викладачів до роботи з ветеранами. Це досить великий модуль, тому що при аналізі потреб цих викладачів ми почули, що багато страхів є, багато стереотипів щодо ветерана в навчальному закладі. Тому ми приділяємо досить велику частину часу щодо підготовки цих викладачів. Це пілотна програма, яка фінансується урядом Америки, але в подальшому ця програма буде постійно діючою програмою підвищення кваліфікації викладачів на базі Львівської політехніки. Наразі ми маємо 39 учасників з різних місць України, де вже працюють або новостворені є ветеранські центри. Це Харків, Київ, Житомир, Івано-Франківськ, Тернопіль і Львів. Ми плануємо, що тренери, які зараз отримають знання, сформують спільноту таких викладачів, які в подальшому будуть обмінюватися своїм досвідом і поглиблювати свої знання.
Можливо, в подальшому ми подивимось і допоможемо організувати зустріч для таких спеціалістів, щоб поглибити знання. На мою думку, наразі, враховуючи кількість ветеранів, які зростає, і по прогнозах на кінець війни кожна друга людина буде або ветераном, або дотична до ветеранів, тобто член родини, то кожному в Україні потрібно мати такі знання, які надаються нашою програмою. А для викладачів, які працюють в аудиторіях і мета яких створити безпечне, інклюзивне середовище, це обов'язково. Наша громадська організація – це освітня організація, і для нас цей напрямок, ну, якби це наша ініціатива, яку ми можемо допомогти ветеранам і нашій країні в цей момент. Під час цієї програми прозвучало від наших американських партнерів, що досвід американський, він важливий, але він не повністю релевантний для нашої країни, що, на жаль, ця війна зовсім інша, ніж ті війни, в яких брали участь американці або інші країни. І український досвід, він насправді унікальний. І те, що ми робимо, це ми робимо вперше. Це ще ніхто ніде не робив. Коли порівнюють цю війну, то її порівнюють з Другою світовою війною. А це означає, що такого досвіду ні в кого зараз нема. Тому наш досвід насправді буде цінний іншим країнам. Ті ж самі наші американські партнери, вони б із задоволенням би перейняли би цей досвід. Тому що вже є випадки, коли американські волонтери, навіть військові, професійні військові, які воювали тут в іноземних легіонах, повертаються в Америку і, на жаль, навіть та підтримка, яка там їм надається, не є достатньою. Ця програма реалізується за підтримки американського посольства в Україні в рамках програми Education Public Diplomacy Grants. І це підкреслює важливість нашої співпраці, це підкреслює зацікавленість наших американських партнерів в такому досвіді. Наша головна мета – побачити в ветеранах не категорію особливих студентів, а сильних людей, які прийшли навчатися і мета яких змінювати нашу країну на найкраще.
Коли до мене звернулась голова громадської організації «Інтегральна освіта» про те, щоб ми написали спільний проєкт, тому що на той момент вона отримала інформацію про діяльність Центру ветеранського розвитку у Львівській політехніці.
Тобто саме ця інформація її спонукала до того, щоб ми разом зробили цей проєкт. Крім того, у нас у Львівській політехніці дуже потужна кафедра соціології соціальної роботи, на якій працюють фахівці, можуть забезпечити навчальний процес, те, що ми зараз робимо, тобто наповнити його дуже якісними тренінгами. Крім того, кафедра соціології соціальної роботи має дуже великий довготривалий досвід роботи з ветеранами. Тому в поєднанні діяльність Центру ветеранського розвитку, спроможність кафедри соціології соціальної роботи, викладачів цієї кафедри і досвід роботи з ветеранами якраз і були тими чинниками, які дозволили реалізовувати цей проєкт. Ну, ми ставили собі за мету, щоб підготувати освітян різних закладів освіти для того, щоб вони потім в своїх колективах, в своїх закладах освіти могли вчити викладачів, як комунікувати з ветераном, як налагоджувати з ними роботу, як взагалі організовувати навчальний процес. Тому що насправді викладачі цього не вміють робити. А ми розуміємо те, що з кожним роком все більше і більше будуть вступати ветерани в заклади освіти, це не тільки в наш університет, тому то представництво, яке є в навчальній групі, воно об'єднує коледжі Львівської політехніки, тому що в цих коледжах теж будуть ветерани навчатись і теж треба знати, як з ними працювати. І от якщо говорити про Хмельницький наш коледж, там і директор є ветераном війни. І от зараз присутній тут це людина, яка очолює Центр ветеранського розвитку в Хмельницькому нашому коледжі. Крім того, в цій групі зараз проходять навчання представники Центрів ветеранського розвитку Університету Україна, Харківського університету Каразіна, Луганського педагогічного університету імені Шевченка, Уманського університету. Тобто у нас така зібралась наша академічна спільнота, яка не байдужа до питань професійної адаптації ветеранів. І оскільки вони представляють Центр ветеранського розвитку, то це, як правило, ті фахівці, які мають статус учасника бойових дій. Викладачі мають розуміти, для того, щоб поважати наших студентів-ветеранів, треба використовувати їх досвід в навчальному процесі.